Коли вийде другий сезон реінкарнації безробітного? Давайте почнемо з першого сезону, а потім я вам розкажу свою думку про другий сезон. Почнемо з того, що тридцятичотирьохлітнього китайця, тобто японця, тобто Хікакоморі, збиває машина. І він прокидається у тілі огірка. І це йому дає дуже велику перевагу. Через деякий час він починає качати свої скіли в магії. Він починає їх дико качати. Я не знаю, як він прочитав заклинання у книзі, чи він вмів читати, чи це були спогади з колишнього життя, будь ласка, напишіть. Не суть. Він прочитав заклинання, і в нього просто вийшла магія. Я був в шоці. Тому що я думав, що аніме дуже дитяче, але ні. Аніме піднімає дійсно важкі теми в деякі моменти життя. Але не суть. Сьогодні ми не про це говоримо. Після чого йому приводять вчительку. Вчителька за двісті гривень. І вона його починає навчати магії. Виявилося, що Рудеус, так звати нашого главного огірка, дуже талановита людина. Щодо другого сезону. Друзі, точної дати сказати ніхто не може. Якщо вам говорять точні дати, це неправда. Я не можу теж вам сказати точну дату. Я знаю тільки одне, що аніме вийде весною, і все. Можливо, хтось може і вгадає. І на це ставлять більшість всіх, хто розказують, коли вийде другий сезон. Наприклад, загугліть, коли вийде другий сезон, там будуть просто різні дати. Один сайт говорить, що шістнадцятого січня вийде аніме, а другий, що двадцять першого року повинно було вийти. І, блін, дуже багато фейків. Будь ласка, не покладайтесь на всю цю фейкову інформацію, її поширюють тільки тому, тому що вона хайпить. Будь ласка, не дивіться це, і воно не буде хайпити, і це ніхто не буде поширювати. Всім дякую за перегляд, хто переглянув до цього моменту. Будемо переглядати огірка разом.